Злочину підлеглих йому по службі працівників протягом тривалого часу задіяв значну кількість працівників вірному підрозділу М В С України з метою вчинення злочину. Також судом враховується, що Пукач вчинив злочин, використовуючи здобуті ним під час служби в органах внутрішніх справ досвід, знання і навички після скоєння злочину, вчиняв дії, спрямовані на приховування злочину, та тривалий час переховувався з метою уникнення відповідальності. Крім того, суд враховує наявність в діях Пукача декілька кваліфікуючих ознак умисного вбивства, як обставини, що впливає на ступінь тяжкості вчиненого злочину. Враховуючи наведене, суд приходить до висновку про необхідність призначення Пукачу за вчинення злочину, передбаченого пунктом В І статті дев'яносто третьої України тисяча дев'ятсот шістдесятого року, покарання у виді довічного позбавлення волі, оскільки менш суворий вид покарання буде недостатній для виправлення підсудного та попередження вчинення ним нових злочинів. На підставі статті сімдесятої Кримінального кодексу України остаточне покарання підсудному слід визначити за сукупністю злочинів, застосувавши при цьому принцип поглинення менш суворого покарання більш суворим. З огляду на те, що Пукач вчинив тяжкі в редакції статті в редакції Кримінального кодексу України тисяча дев'ятсот шістдесятого року злочин з дискредитацією звання співробітника міліції, суд вважає необхідним на підставі статті п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України позбавити його спеціального звання генерал-лейтенант міліції. Заявлений Гонгадзе М В цивільний позов підлягає задоволенню, оскільки внаслідок вчинених Пукачем злочинів Гонгадзе М В, а також її неповнолітнім дітям Гонгадзе Н Г та Гонгадзе С Г заподіяна моральна шкода. З урахуванням характеру та тривалості моральних страждань, спричинених Гонгадзе та її неповнолітнім дітям Гонгадзе Н Г та Гонгадзе С Г, з Пукача на користь Гонгадзе М В та її неповнолітніх дітей Гонгадзе Н Г та Гонгадзе С Г підлягає стягненню п'ятсот тисяч гривень відшкодування моральної шкоди. Заявлений Подольським цивільний позов підлягає частковому задоволенню, оскільки внаслідок вчинення Пукачем злочину Подольському заподіяна моральна шкода. З урахуванням характеру та тривалості моральних страждань, спричинених Подольському з вини Пукача, з останнього на користь Подольського підлягає стягненню сто тисяч гривень відшкодування моральної шкоди.